Північна Корея зробила спробу придбати у Росії її передові винищувачі, пише місцеве видання «Корея Дейлі» з посиланням на високопоставлене джерело у військовому відомстві, відправивши для цієї мети у Москву спеціального посланця Цой Ренхе в листопаді минулого року, який попросив президента Росії Володимира Путіна поставити літаки Су тридцять п'ять, стверджує джерело видання. Прес-служба Кремля не стала поширювати подробиці візиту спецгостя, лише уточнивши, що він передав лист північнокорейського лідера Кім Чен Ина. Зустріч, що відбулася вісімнадцятого листопада, була закрита для преси. Деталі проходження переговорів також не повідомлялися. Як зазначило джерело, К Н Д Р виробляє багато систем озброєнь всередині країни. Проте цілком імовірно, вона звернулася за допомогою до Росії, оскільки створення винищувачів вимагає більш складних технологій. Проте південнокорейське джерело вважає, що Росія не готова з легкістю продати свої винищувачі через міжнародні санкції проти Північної Кореї. Поки залишається невідомим кількість та призначення бойових літаків, які хотів би придбати Пхеньян. Газета Чуна Ільбо також стверджує, що ці винищувачі Пхеньян вже попросив у Москви під час візиту до Росії у дві тисячі одинадцятому тодішній лідер К Н Д Р Кім Чен Ір, а роком раніше безуспішно намагався зробити аналогічні закупки у Китаї. Чуна Ільбо пов'язує запити К Н Д Р до Москви з затвердженням плану так званої семиденної війни, покликаної в разі військового протистояння на Корейському півострові розташувати по всій території ядерні і ракетні озброєння, до того, як США встигнуть надіслати підкріплення. В даний час Північна Корея експлуатує застарілі радянські і китайські винищувачі, які за своїми характеристиками значно поступаються південнокорейській і американській військовій авіації.